Які слід зробити кроки, щоб ваше навчання було успішнішим? Зокрема, для студентів-юристів наполегливо рекомендую вирішувати усі задачі дуже детально і без допомоги штучного інтелекту, розглядати всі можливі варіанти, змінювати умови, доповнювати всі прогалини і відповідати обґрунтовано на підставі чинного законодавства. Ціна ця навичка дозволить вам навчитися формувати власні аргументи, обґрунтовувати свою позицію, робити правильні юридичні висновки, формулювати їх не просто усно, а прописувати це письмово. Ваш стиль поступово буде кращим, і в результаті, коли ви приходите навчатися вже практичній діяльності і на практиці, а потім йдете працювати, принаймні вам легше формулювати найскладнішу частину юридичних документів – це аргументація. І секрет простий: чим більше задач ви виконаєте, тим краще. І ніколи не знецінюйте свій труд, навіть якщо у вас небагато часу, але є можливість виконати домашнє завдання, виконуйте. Краще виконане хоч мінімальне домашнє завдання, ніж не виконане зовсім. Ось такі основні поради для студентів-юристів. Ви тут зекономите на репетиторі, ви підвищуєте свій рівень грамотності, ви чітко бачите помилки юридичні, а також незнання правил української мови. І ви будете поступово-поступово піднімати свій рівень.